Antonov Firelynx дві тисячі двадцять шість став новим символом українських інновацій у сфері бойової авіації. Цей надзвуковий винищувач створений з урахуванням останніх тенденцій світового оборонного авіабудування, поєднуючи у собі швидкість, маневреність та інтелектуальні системи управління. Його головна місія – забезпечення повітряної переваги та виконання оперативних завдань у будь-яких погодних умовах. Firelynx демонструє здатність діяти як на великій висоті, так і в ближньому бою, використовуючи вдосконалені системи прицілювання та електронного протистояння. Конструкція літака базується на легких композитних матеріалах, що дозволяє суттєво зменшити вагу без втрати міцності. Інженери Antonov розробили унікальну систему аеродинамічного профілю крила, яка забезпечує стабільність під час польоту на високих швидкостях і водночас дозволяє виконувати різкі маневри при мінімальній втраті енергії. Завдяки цьому Firelynx здатний перевищувати швидкість у дві цілих п'ять десятих маха, залишаючись керованим навіть під екстремальними навантаженнями. Силова установка літака включає нове покоління українських турбореактивних двигунів, розроблених у співпраці з міжнародними партнерами. Вони забезпечують не лише потужність, але й ефективність, витрата палива зменшена майже на вісімнадцять відсотків у порівнянні з попередніми моделями. Крім того, Firelynx отримав удосконалену систему охолодження та управління тягою, що підвищує надійність під час тривалих польотів на надзвукових швидкостях. Кабіна пілота оснащена найновішою технологією повного цифрового простору. Всі прилади інтегровані в голографічний інтерфейс із системою штучного інтелекту, яка аналізує ситуацію в реальному часі. Пілот отримує не лише дані про навколишнє середовище, але і рекомендації щодо маневрів, ухилення від ракет чи оптимальних траєкторій атаки. Firelynx може діяти в напівавтономному режимі, дозволяючи пілоту делегувати частину управління системам ШІ у складних бойових сценаріях. Озброєння Firelynx включає модульну систему підвіски, здатну нести широкий спектр боєприпасів від високоточних ракет класу повітря-повітря до керованих бомб нового покоління. Вбудована лазерна система наведення забезпечує надзвичайну точність ударів навіть у випадку активного радіоелектронного протидії противника.